Вітаю, друзі! В ефірі Радіо Сяйво, програма «Янголи міста». Історії про тих людей, про кого ми, можливо, не чули, але без кого наше місто не було б таким, яким воно є у цей нелегкий для нашої країни час. Ворог намагається нищити нас, але українці – нація незламних. І герої програми «Янголи міста» вкотре це доводять. Ми розповідаємо про людей, які творять дива без гучних заголовків, про волонтерів, громадські організації, релоковані бізнеси, про тих, хто продовжує жити в умовах війни. Перед мікрофоном Уляна Калин, і сьогодні ми познайомимося з одним із таких янголів. «Янголи міста» – історії людей, які перемагають. Олексій Ровдо в гостях на Радіо Сяйво, чию історію ви тільки що чули в ефірі. Вітаю!
Доброго дня всім.
Перш за все, хотілося б дізнатися ваш відгук, ваші емоції після почутої власної історії.
Ну, дуже правдоподобно, точно про мене. От. Але так в двох словах це важко розказати цю історію, я розумію. Тому, мабуть, і прийшов сюди, щоб більш докладно все.
Так, обов'язково ми сьогодні детальніше поговоримо. Декілька слів про себе. Хто ви у минулому і хто ви тепер?
Сам родом з Макіївки, все життя до війни попрацював, жив в Донецьку, в українському. Я до ножів тоді відношення не мав, це було як там, може, хобі, може, трошки воно подобалось. І вже перед 14-м роком мене це захопило, і я почав більш детально цю тему дізнаватися про неї, читати, от, і сам пробувати.
Ножі – це таке досить цікаве хобі. Коли воно з'явилося у вас? З дитинства чи, можливо, вже так у зрілому віці? І з чого, власне, все почалося?
Ну, з дитинства подобались ножі, а вже у зрілому віці, коли вже працював, то це вже переросло в хобі, пробував робити сам, десь читати інформацію, вчитися. Мене там навчав з Константиновки ножовий майстер дуже відомий. От, ну і з того моменту воно так і пішло.
Як ви вивезли свою сім'ю, так? Майстерня залишилася там після початку повномасштабного вторгнення. Чи були думки, що ось незабаром повернетеся назад і продовжити діяльність? Чи десь у душі розпрощалися назавжди з майстернею? Як то було, пригадуйте?
Ну, повномасштабне вторгнення – це не перший мій переїзд, не перший раз, коли я їду з рідного дому, тому я вже знав, що назад навряд чи буде дорога, от, що треба щось робити з нуля, ну, на новому місці. Але де я буду і як це буде виглядати, на той час я не розумів точно. От, коли вже приїхав в Коломию, Тут побачив підтримку місцевого населення, міської влади. От, то за їх підтримки вдалося з нуля знову відновити майстерню.
Угу. А якби підтримки не було, чи от жевріла у вас десь та надія, що ось, можливо, таки коли-небудь повернетеся до своєї майстерні, якщо не в Краматорську, то десь в іншому місті?
То важко сказати. Важко сказати, тому що це дуже такий болючий, дуже такий важкий крок в житті перевести це на нове місце. Це не просто там, що взяв якусь болгарку і поїхав. Це велике важке обладнання, плюс люди. Це такий ресурс дуже дорогоцінний, який важко втрачати.
Чи були складнощі, власне, з перевезенням обладнання і загалом як перевозили обладнання ось таких великих габаритів?
Перевозив частково, як тільки знайшов приміщення для майстерні тут, почав працювати і всі зароблені кошти вкладав в перевезення. Перевозили частинами, саме необхідне. От, знаходив перевізників, допомогу якусь по Краматорську, хто міг там це все допомогти погрузити, тут вигрузити. От, ну і так частинами майже за 1,5-2 роки вдалося повністю перевезти це все.
Що на початках найважче було тут, на Прикарпатті, для облаштування вашого бізнесу?
Точно не важко було, не знаю чому, дуже велика підтримка була, неочікувана для мене. От, на Прикарпатті з усіх боків, куди я тільки до кого не звертався, з якими питаннями, всі підтримували, всі допомагали. Тому я точно скажу, що тут мені не важко було. Важко фінансово, але точно не морально.
А ваше виробництво вдалося налагодити тут у Коломиї? Скільки зараз у вас працівників і хто загалом задіяний у вашій майстерні?
Зараз 10 людей в мене працює. Як і завжди, це повністю наша сім'я в повному составі. Мої батьки займаються шкірою, все, що пов'язано з виробами із шкіри, це роблять вони. Дружина займається інтернетом і сайтом, а я безпосередньо виробництвом і замовленнями з військовими.
Тобто це повністю таке сімейне виробництво, так вийшло.
Так.
А як зараз відбувається ваше виробництво? Звідки берете матеріали?
З цим теж, слава Богу, проблем немає. Сталі купуємо за кордону відповідної якості. Та і по матеріалах теж проблем немає, все є в наявності. Були перебої з постачанням тільки коли почалося все повномасштабне почалося. Тоді було важко знайти взагалі матеріали, але десь переналаштували на інше, десь там Почекали трошки, але зараз точно проблем немає з цим.
Свої ножі ви повністю розробляєте самі, чи десь берете, можливо, приклади з інтернету, чи от враховуєте побажання замовників і от за їхніми побажаннями, власне, робите те, що вони хочуть?
Мабуть, усе разом. І клієнти свої вносять корективи. Іноді буває таке, що я просинаюся, йду в майстерню і щось з голови роблю, і виходить якийсь ніж. От, іноді десь щось в інтернеті підглядаю. Ну і вкупі на щось виходить на таке яскраве, красиве і практичне.
Скільки вже ножів загалом виробили? Маєте якусь статистику приблизно?
Ні, статистики точно немає, але точно більше там 10 тисяч на сьогоднішній день.
В чому унікальність ваших ножів? Можливо, є якісь такі вироби, якими ви дуже пишаєтеся, або, можливо, придумали якийсь ніж, так, чи якийсь виріб, і от прагнете запустити у масову реалізацію або щось таке.
В чому відміна? Ну, у моїх ножів точно є душа. Цього не можна сказати про серійні вироби. Це я зрозумів не від себе, а від відгуки клієнтів, коли вони беруть і кажуть, фотографія не передає всього,
Тієї краси.
всієї краси ножа, практичності. От це точно той ніж, як я уявляв, але я не міг вам словами передати, але отримав те, що хотів. От більшість таких відгуків, тому я розумію, що цінність сама велика саме в цьому.
А ви ножі, наприклад, кажете, що вкладаєте душу, так? Для цього потрібно натхнення. Ви виробляєте свої вироби повністю під натхненням, чи, можливо, от знаєте, що у вас там час піджимає, так, потрібно віддати клієнтові, чи, можливо, відкладаєте до того часу, допоки от з'явиться натхнення, так, для того, аби вкласти повністю всю душу у свій виріб?
Для того, щоб не було таких перебоїв з клієнтами, щоб вони не чекали мого настрою, я кожен ранок просинаюся, як кажуть, що кожна людина коваль свого щастя. От я просинаюся, кажу, сьогодні у мене класний настрій, і саме з таким настроєм я йду на роботу. Хоча важко назвати це роботою, це смисл життя, мені дуже подобається те, що я роблю. Тому кожного дня в мене є настрій на це. Я не пам'ятаю дня, щоб я з плохим настроєм, з поганим настроєм прийшов і робив ножі.
Ну, так потрібно жити з натхненням до роботи.
Так, ну тому воно і вдається у мене, я так на себе подивився зі сторони.
Ми сьогодні говоримо переважно за ножі, так, але знаю, що у вашому арсеналі є чимало інших виробів. Що ще виготовляєте?
Виробляємо зараз нагородні такі статуетки для військових по їх запросах. Їх небагато, але є для прикордонної служби, для Центру спеціальних операцій «Альфа», для сил спеціальних операцій. І Та й все, мабуть.
А які вироби найчастіше замовляють у вас, особливо військові, так? Я знаю, що ваші вироби мають популярність серед них.
Так, серед військових ми зараз доволі популярні. Ми робимо нагородні ножі для різних підрозділів. Ну, саме на ножах зараз спеціалізуємось, тому що в нашому арсеналі ще є, там ми шампури виробляємо. Але от під час повномасштабного, ну зараз на час війни це так робимо, аби не забути, що є, окрім ножів, ще інша сфера нашої діяльності.
Де можна глянути на вашу продукцію, можливо, замовити, як з вами сконтактувати? Це для тих, хто, можливо, під час нашої розмови зацікавився вашою продукцією, так?
Ну, можна в Гуглі набрати, якщо просто ножі Ровдо Олексія. От, і одразу видає наш сайт, є офіційний сайт menstoys.net.ua.
Угу. І там можна, до
На сайті можна зробити замовлення або зняти наші контакти і в телефонному режимі вирішити всі питання.
речі, чи є у вас продукція, яка вже готова, і можна просто зараз її купити, чи от всю продукцію ви виробляєте тільки під замовлення?
Ні, у нас є невеличкий шоурум в майстерні, де представлені різні ножі, шампури.
Угу.
От, більшість нашої продукції представлена в майстерні. Те, що ми можемо зробити. І людина може прийти в майстерню і може купити, а може замовити, схиляючись на те, що він бачить в майстерні. Тобто хочу клиночок з цього ножа, рукоять з цього ножа. Ми це все компонуємо, послухаємо клієнта і робимо саме те, що він хоче.
Угу. Знаю, що серед наших слухачів, можливо, є ті, хто от приїхали до Коломиї, так, але так і не наважились, можливо, розпочати тут свою справу або релокувати власний бізнес. Можливо, маєте якісь слова для тих, от і таку підтримку, так, для тих, хто, можливо, не готовий, але хотів би, так, для релокованого бізнесу, як тієї людини, хто вже це зробив ще й з початку повномасштабного вторгнення.
Скажу, що не треба чекати кращого часу, треба брати себе в руки і щось робити, щось створювати своє життя, покращувати сам перед для себе, і тоді воно покращиться і для навколишнього середовища. Це важко, це точно не може бути легко, але коли бачиш потім свій результат, то задоволений.
Я в історії вашій в кінці сказала, що думок про повернення до Краматорська ви не маєте. Чи щось змінилося, чи таке Коломия стала для вас новою домівкою?
Коломия точно стала новою домівкою для мене. В мене є бажання, якщо все закінчиться, в Краматорську зробити ще одну майстерню. Тому що там багато було місцевих клієнтів. Ну і хочеться, щоб вона там продовжувала існувати. Ось таке є задум у мене.
На завершення, що для вас ваша ножова майстерня?
Це моє життя. Це, я не знаю. Я не уявляю без неї свого життя, тому що я прокидаюся, йду в майстерню, і це може бути до самої ночі. Бували випадки, що я дружині телефонував ще в Краматорську, що я не прийду з майстерні, бо вже немає сил, це десь було о 3-й ночі. От, тому смисл життя, і мені дуже тішить думка її згадки, коли клієнти мені телефонують і так радіють отриманому ножу, тому я буду це продовжувати, розвивати.
Я в межах програми маю важливу місію подякувати вам за вашу силу і стійкість і за ваш приклад. Так, можливо, сьогодні ваша історія відгукнеться у наших слухачах і надихне чи додасть сили. Тому дякуємо вам за вашу незламність.
Дякую вам.
«Янголи міста» – історії людей, які перемагають.